Доброго часу доби! Сьогоднішня тема – перша чудова, або, як ще пишуть, визначна границя. Перед початком ми маємо з вами розглянути композицію двох функцій. Функцію f називають зовнішньою функцією. Функція g називається внутрішньою функцією і оточується якої функції? Функції f. Або ще її називають як аргумент зовнішньої функції. Це важливо, тому що ми будемо використовувати поняття аргумента зовнішньої функції. Тепер, власне, перша чудова границя. Границя відношення синуса до його аргумента за умови, що аргумент прямує до нуля, дорівнює одиниці. Коли ви будете вивчати таблички, а у нас будуть в першому семестрі дві або три, в залежності від групи таблиці, це еквівалентні нескінченно малі величини, а також похідні, ну і в деяких груп будуть інтеграли. Так от, ви обов'язково замість ікса використовуєте слово аргумент, наприклад. Це значно спростить вам вивчення матеріалу, особливо коли в нас будуть інші позначення або якась хитра функція всередині. Ще раз дивимося уважно. Відношення синуса аргумента до аргументу, за умови, що аргумент прямує до нуля, це одиничка. Все доволі просто. Приклад перший. У нас відношення синуса п'ять ікс до х. Оцінимо. Якщо х прямує до нуля, то вираз п'ять ікс буде також прямувати до нуля. Синус в околі нуля також прямувати до нуля. Отже, в чисельнику у нас буде нуль. В знаменнику також нуль. Отже, ми маємо невизначеність нуль на нуль. Зверніть увагу, в першій чудовій границі ми також мали невизначеність типу нуль на нуль. Тепер дивимося. У нас аргумент зовнішньої функції синус п'ять ікс. Аргумент синуса – це п'ять ікс. Функція п'ять ікс. Тобто ми будемо розглядати в більш загальному понятті аргумент. Тобто, щоб була в нас перша чудова границя, нам треба, щоб синус аргумента поділився на аргумент. Тобто ми маємо в знаменнику отримати п'ять. Але що тут його не було, і щоб нічого не змінилось, ми маємо домножити чисельник на п'ять. Тобто, по суті, ми чисельник і знаменник домножили на п'ять. Що це нам дасть? По-перше, оцю п'ятірку ми з вами можемо винести за знак границі, тому що це константа, і як сталий множник виносимо за знак границі. Отримаємо п'ять. Залишається синус п'ять ікс поділити на п'ять ікс. Дивимося. Аргумент синуса, аргумент зовнішньої функції синус п'ять ікс, він прямує до нуля? Так. Синус п'ять ікс ділиться на п'ять ікс, тобто синус аргумента ділиться на сам аргумент? Так. Отже, ми отримали, що це в нас і є перша чудова границя. Інколи її позначають, як я вже говорив, визначною границею. А отже, відношення синус аргумента до аргумента, ця величина вся прямує до одиниці.
І маємо п'ять помножити на один, відповіді п'ять. Другий спосіб. А давайте ми введемо з вами заміну. Нехай μ це наше п'ять ікс. Звідси х дорівнює чому? Μ, що ділиться на п'ять. Так, аналізуємо, куди прямує μ при умові, що х прямує до нуля. Оскільки μ дорівнює п'ять ікс, то μ прямує до нуля. Причому знак, точніше напрямок справа чи зліва в нас зберігається. Односторонність у нас зберігається. Отже, ми маємо такий вираз. Μ прямує до нуля, синус μ поділити на μ, що ділиться на п'ять. Використовуючи властивості дробів, знаючи, як діляться дроби, ми легко перетворимо цей вираз у зовсім гарний. Буде п'ять синуса μ поділити на μ, за умови, що μ прямує до нуля. Як тільки ми п'ять викинемо за знак границі, то ми отримаємо першу визначну границю. Отже, ми маємо відповіді п'ять на один, тобто п'ять. Наступний. Я думаю, цей приклад ви швидко зробите. Синус х поділити на х. І правильно ви думаєте, це одиниця. Насправді тут є подвох. Який? Дивимося. Х прямує до нескінченності. Аргумент синуса не прямує до нуля, а отже це не є першою чудовою границею. Тому обов'язково ви аналізуєте, що куди що прямує і коли ми можемо застосовувати. Ну а взагалі кажучи, ця границя знаходиться доволі просто. Синус – функція обмежена. Синус може набувати значення в діапазоні від мінус одиниці до одиниці, а х як завгодно велика. І коли ми обмежено ділимо на як завгодно велику, ми отримаємо як завгодно малу величину, тобто нуль. Наступний приклад. Оцінюємо наш вираз. Ми з вами отримаємо наступне, що як тільки х прямує до числа π, оцей вираз mx прямує до числа m помножити на π. Причому ми маємо уточнити, що m і n натуральні числа, цілі числа. M, n цілі числа. Отже, ми маємо в чисельнику синус np поділити на синус mp. Але це нуль на нуль. Треба щось робити. Такі приклади відносно легко розв'язуються, якщо ми зробимо одну просту дію. Введемо заміну. Подивіться, х прямує до π, але х не дорівнює π, тобто х знаходиться в певних межах. Давайте введемо заміну. Х дорівнює π плюс, наприклад, альфа, де альфа й дасть нам оцю похибку, куди воно буде бігати. Звідси альфа дорівнює х мінус π. В цьому випадку обратний крок оцей не обов'язковий. Подумайте самі чому. В попередньому кроці, в прикладі, коли ми вводили заміну, ви бачите, ми знаходили обернену функцію. Тут було обов'язково. Проаналізуйте і зробіть висновок. Далі.
Альфа буде прямувати до нуля при х прямує до π. Проаналізуємо, якщо х прямує до π справа, вже всі значення х мають бути більші за π. А отже і альфа прямує до нуля справа. Тобто тут односторонність границь зберігається. Маємо, використовуючи формули зведення, розглянувши два випадки, коли k парне і коли k непарне, ми з вами можемо отримати ось цю формулу, яка записана в коментарях. Отже, ми маємо вираз. Ця величина є сталою, а отже їх можна викинути за знак границі. Ми отримаємо з вами мінус один в степені m мінус n. Помножить на границю, альфа прямує до нуля, залишається вираз синус m альфа поділить на синус n альфа. Зробимо невеличку хитрість. А давайте ми з вами чисельник і знаменник домножимо на альфа. Оскільки альфа прямує до нуля, але нулю не дорівнює, маємо повне право. Маємо альфа помножити на синус m альфа. Я записав так тому, що після цього мені буде досить зручно утворити два дроби. Щоб утворити чудові границі, давайте проаналізуємо перший дріб. Аргумент синуса – це вираз n альфа. Тобто ми і чисельник, і знаменник домножимо на n. Тут чисельник і знаменник домножимо на m. Тут ми маємо призупинитись і проговорити одну важливу штуку. А що буде з границею ось такою? Ми зробимо просту дію. Напишемо синус х на х в степені мінус перший. Але оцей вираз прямує до одинички. Тобто ми отримаємо один мінус перший, тобто один. То ми отримали наслідок з першої чудової границі, або визначної. Продовжуємо. N альфа поділити на n помножить на синус альфа. І ми допустили з вами важливу помилку. Яку? Загубили ось оцей множник. Во. Тепер ми все гарно виправили, йдемо далі. Числа m і n є константами, тому ми їх можемо винести за знак границі. Буде мінус один в степені m мінус n помножити на m поділити на n. Залишиться n альфа поділити на синус n альфа помножить синус m альфа поділити на m альфа. Обов'язково аналізуємо, якщо альфа прямує до нуля, то n альфа добуток також прямує нуля. Але n альфа – це аргумент зовнішньої функції синус. І ми маємо, що аргумент ділиться на синус аргумента. За умови, що аргумент прямує до нуля, а отже оцей весь перший дріб прямує до одиниці за першою чудовою границі. З другим дробом аналогічна ситуація. Добуток m альфа прямує до нуля, коли альфа прямує до нуля. Ми маємо відношення синуса аргумента до аргумента, то отже це також є перша чудова границя, цей вираз прямує до одиниці. Отже, вся границя у нас прямує до одиниці, і ми маємо просту відповідь.
Мінус один в степені m мінус n помножить на m, поділиться все на n. Продовжуємо. Наступний приклад. Аналізуємо. Ми маємо щось зробити з цим. Один з варіантів ми зробимо наступне. А давайте ми чисельник і знаменник домножимо на вираз одиниця плюс косинус х. Чому саме на цей вираз? Тому що я хочу використати тригонометричну тотожність і, позбувшись косинуса, отримати синус. Зараз зрозумієте. У нас отримається одиниця мінус косинус квадрат х поділити на х квадрат і помножити на одиницю плюс косинус х. Аналізуємо. Оцей множник у нас прямує до двох. Скінченне значення відмінне від нуля. І тому ми цю дві, одну другу винесемо за знак границі. Отримаємо одна друга границя х прямує до нуля. Одиниця мінус косинус квадрат х ми зможемо записати з вами як синус квадрат х поділити на х квадрат. Ми майже вже дійшли до запису першої чудової границі. У нас тільки одна невеличка біда. Синус квадрат х ділиться на аргумент в квадраті. Але ми можемо з вами задати добре відому вам шкільну формулу. А раз так, то аргумент синуса, у нас повезло просто х, прямує до нуля, і синус у нас ділиться на аргумент. Отже, за першою чудовою границею вираз в дужках прямує до одиниці. Одиниця в квадраті, знову ж одиниця, і ми маємо відповідь одна друга. Границя. Оцінюємо. Якщо ми підставимо замість х пі на чотири, грубо, в функцію нашу підграничну, під знаком границі, ми отримаємо нескінченність помножити на нуль. Невизначеність. Зробимо наступну просту дію. Введемо заміну. Нехай х дорівнює пі на чотири плюс якийсь кут φ. Тоді аналізуємо, куди прямує φ при х прямуючому до π на чотири справа зліва. Дивимося, якщо х прямує до π на чотири справа, то значення х більше за π на чотири, а отже φ має бути додатнім. І аналогічно, коли зліва працює. Оскільки х має бути менше за π на чотири, то щоб вираз π на чотири плюс φ був менше за π на чотири, φ має бути від'ємним, а отже прямує зліва. Отже, в нас односторонність в цьому випадку зберігається. Спрощуємо. Згадаємо декілька фактів. По-перше, тангенс функція непарна. А отже, ось оцей мінус ми можемо винести за знак границі. Другий момент. Тангенс альфа – це відношення синуса до косинуса того ж самого аргументу. Отже, в нас буде спереді знак уже мінус перед границею, тому що тангенс функція непарна, і цей мінус можна винести наперед. Отримаємо синус від π на два плюс два фі поділити на косинус від π на два плюс два фі. Помножить на синус фі на косинус фі. Згадуємо формули зведення. У нас буде, так, ми маємо ось такий гарний вираз. Якщо фі прямує до нуля, косинус двох фі прямує до одинички. Косинус фі прямує до одиниці. Синус фі прямує до нуля, мінус два синус фі прямує до нуля. Давайте щось зробимо з цими мінусами. Тут, по суті, у нас захована мінус один, і тут захована мінус один.
А отже, якщо ми винесемо константу, стане знак просто плюс. Далі, косинус двох фі прямує до одиниці. Косинус фі прямує до одиниці – це значення, яке відмінне від нуля і є скінченним. А отже, в цьому простому виразі ми можемо винести його за знак границі. І в нас залишається границя фі прямує до нуля від виразу синус фі поділити на синус двох фі. Такі вирази ми вже розв'язували. Домножаємо чисельник і знаменник на фі і отримаємо границя фі прямує до нуля справа зліва. Перший дріб у нас буде який? Синус фі поділити на фі помножить на фі, що ділиться на синус двох фі. Тут домножаємо на два, на два і отримаємо. Фі прямує до нуля. Отже, синус аргумента ділиться на аргумент, за умови, що аргумент прямує до нуля. Це в нас перша чудова границя, тобто одиничка. В другому дробі ми маємо ситуацію, яку вже розглядали. І знову ж таки це перша чудова границя. А отже, у відповіді ми маємо лише один вираз, який залишився незмінним. Одну другу помножити на один, тобто одна друга. У нас, коли ми почнемо оцінювання, знову отримаємо невизначеність нуль поділити на нуль. Тобто маємо такий простенький випадок. Що ми зробимо? А давайте ми з вами застосуємо, сподіваюсь, відому вам з тригонометрії ось таку формулу. Отримаємо, якщо х прямує до а, то ось оцей вираз прямує до а, тому що в чисельнику буде два а ділено на два, отримаємо а. А отже, оцей весь вираз косін прямує до косинуса а. Головний момент, аби зараз косинус а не дорівнював нулю, бо косинус будь-якого аргумента у нас вже є скінченним, а щоб винести за дужки, нам треба, щоб це не дорівнював точно нулю. Тоді ми точно перестрахуємося, що все добре. Тут ми зробимо таку штуку, оцю двієчку ми перенесемо в знаменник і розглянемо ось такий вираз. Х прямує до а, отримаємо синус х мінус а поділити на два, все це ділимо на х мінус а поділити на два і домножаємо на косинус а. Аналізуємо. Якщо х прямує до а, то різниця х мінус а прямує до нуля, а отже х мінус а ділить на два також прямує до нуля. І ми маємо в першому множнику першу чудову границю, тому що у нас синус аргумента ділиться на аргумент за умови, що аргумент прямує до нуля. То цей вираз прямує до одиниці за першою визначною границею. А отже, у відповіді залишається тоді одиниця помножити на косинус а, просто косинус а. На цьому розгляд теми чудова, перша чудова границя завершено. Більш складніші приклади ми будемо розглядати уже з застосуванням еквівалентних нескінченно малих величин. Дякую за увагу. Всім бажаю успіхів!